Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ще більше акційних цінничків. Приємного перегляду! Часник сушений 8 гривень. Приправа 12 овочів та трав 34 гривні 170 грамів. 8 гривень коштує лавровий лист 20 грамів. Палички хлібні з ароматом ванілі 23 гривні. Вафлі Артек полуниця 14 гривень. Тарталетки 12 штук 27 гривень. 99 гривень коштує шоколад чорний від Світоч із вишнею 240 грамів. Цукерки шоколадні 34 гривні 200 грамів. Житомирські ласощі 37 гривень. Цукерки драже 15 гривень. Чай зелений 35 гривень 70 грамів. Чай Tea Moments, тут є дві упаковки разом по 20 пакетів 55 гривень. Чай Тед 40 штук 44 гривні. Чай чорний 9 гривень 18 штук. Кава зі Львова еспресо 179 гривень. Дві упаковки по 225 грамів. Кава у зернах Масон Кофе 1 кг 279 гривень. Така кава 289, також 1 кг. Напій кавовий Дніпро 12 гривень 50 грамів. 49 гривень коштує форма силіконова кругла із отвором. Декілька варіантів кольорів. 24 гривні коштує форма силіконова ведмедик. 69 гривень коштує кругла форма силіконова. Є меншого діаметру з вищими стінками 69.
І більшого діаметру з нижчими стінками також 69. Вінчик для збивання 19 гривень. Шумівка силіконова 39 гривень. Ніж у чохлі 12 гривень. 69 гривень коштує турка з довгою ручкою. 69 чашка сито для просіювання борошна металева. 299 гривень коштує каструля металева із скляною кришкою. Об'єм каструлі 2 літри 600 мл. Прямокутна скляна форма для запікання 179 гривень 2 літри об'єм. Глечик 199 гривень з бамбуковою кришкою, сам глечик скляний. Об'єм 1 літр. 129 гривень коштує набір келихів для шампанського 2 штуки. 49 гривень. Друшлак пластиковий. Набір дитячого посуду 5 предметів. 129 гривень. 49 гривень набір дитячого посуду 3 предмети. Ємність для зберігання лимону 29 гривень. Набір склянок пластикових 3 штуки 24 гривні. Ємність для сипучих продуктів 1 літр об'єм 34 гривні. 74 гривні ємність для сипучих продуктів. Раніше вам показувала її в Аврорі такі ж, але менших об'ємів. Тут об'єм 3 літри і 200 мл в світлому або в темному пластику. Ємність пластикова 500 мл 15 гривень, 700 мл об'єм 22 гривні та 1 літр об'єм 27 гривень. Кришка прозорий пластик, контейнери кольорові. Підставка під гаряче порційна. Ціна 29 гривень.
34 гривні серветка порційна, розмір 30 на 45 см. Ще є ось такий варіант серветки. Ціна 9 гривень. Підставка під гаряче. Напівпрозора серветка під гаряче, ціна 14 гривень з квітковим принтом. Килимок для умивальника. Два варіанти на вибір. Один варіант неакційний 49 гривень. Круглої форми акційний 34 гривні. Набір прищіпок дерев'яних 20 штук 11 гривень. Підставка органайзер у формі ванни 49 гривень. Мішечок сітка для прання білизни 9 гривень. Мішечок для прання взуття 77 гривень. 27 гривень коштує набір серветок з мікрофібри 2 штуки. 49 гривень серветки з мікрофібри Фрекенбок. Мильниця 27 гривень. 29 мильниця пластикова. 34 мильниця із прозорою кришкою. 49 коштує йоршик із підставкою. 77 гривень коштує йоршик із металевою ручкою. Той, що позаду. 49 гривень чохол текстильний для сидіння унітазу. Є найрізноманітніші варіанти в асортименті. Мультиметр 88 гривень. Сумка дорожня вишневого або коричневого кольору 169 гривень. Сумка спортивна дорожня 219. Такий варіант з надписом «Спорт», є декілька варіантів кольорів 129 гривень. Рюкзак жіночий з екошкіра 119 гривень. Великий рюкзак туристичний 299 гривень.
Такий рюкзак. Ціна 249 акційна. І такі варіанти рюкзаків 169 гривень. Бувають і інших кольорів. Туалетний папір 8 рулонів, двошаровий 69 гривень. Гель для прання Ультра Експерт 2 літри 84 гривні. Порошок для прання Мама 125 гривень 2,4 кг. Фрекен Бок губки кухонні 6 штук 29 гривень. Серветки віскозні 10 штук 32 гривні. Серветки віскозні 3 штуки в наборі і ціна 11 гривень. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки 19. Серветки Мелочи жизни 10 штук в наборі. Ціна 84 гривні. Фрекен Бок 8 штук, вологопоглинаючі з целюлози 84 гривні. Набір тіста для ліплення 44 гривні. 55 гривень коштує альбом для малювання акварелью. 44 гривні набір паперу кольорового з візерунками. Ось так він виглядає всередині. 164 гривні коштує папір офісний 500 аркушів. Ручка кулькова 9 гривень. Вона є два в одному, чорний і червоний стержень. Включається натисканням на вушка. Набір ручок гелевих 44 гривні, 4 штуки, паста чорного кольору. Канцелярський набір, точилка із контейнером та стирачка. Є 4 варіанти кольорів: блакитний, рожевий, зелений та фіолетовий. Ціна 29 гривень. Набір пензликів для малювання 6 штук в наборі різної форми 44 гривні. Такий набір пензликів 3 штуки 9 гривень.
Євроконверт 7 гривень. Усі кольори веселки. Конверт на кнопці. Формат А6, ціна 9 гривень. 49 коштує пудра для обличчя Ловіт. 55 консилер для обличчя рідкий Ловіт. Усього два варіанти відтінків. 27 коштує бальзам для губ Ловіт з SPF захистом 25. 32 гривні бальзам для губ Ловіт. 19 пінцет. Чорний із сердечком. Ролер масажер для обличчя. Ціна 49 гривень. Набір пензликів для нанесення макіяжу 69 гривень. 24 гривні пензлик для нанесення макіяжу. Такий 19 гривень. Щипці для підкручування вій 29 гривень. Помада для губ Ловіт 29. Глітер на прозорій основі 39 гривень. 39 помада для губ Ловіт. Туш для вій чорна 29 гривень. Сафі. 55 гривень туш для вій Ловіт Лонг. Набір пензликів для нанесення макіяжу з тубусом. Ціна 69 гривень. Олівець для губ із точилкою 29 гривень. Олівець для губ 2 гривні. Підводка для повік 44 гривні. 4 гривні підводка для повік рідка. Такий варіант також 4. 49 коштує консилер від Ловіт. Гель для брів 69 гривень Елен Про. 32 гривні скраб для губ Ловіт 10 мл. 29 підводка для повік рідка. Туш для вій Ловіт 9 гривень. 49 гель-лак для нігтів. 39 гривень гель-лак для нігтів.
69 база під гель-лак. Декор для нігтів 29. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі.